бо там змінилися якісь рішення, тиждень-два, і вже і прогноз буде змінюватися, теж треба розуміти. По дамбах, по ГЕС, тобто це ще теж десь в прогнозах я говорив раніше, зараз ця загроза залишається.
Любі глядачі, ваша підтримка надихає нас та дає сили створювати контент, який вас цікавить. Ваша підписка на наш канал допоможе нам зростати і розвиватися, а вам першими чути та бачити найактуальніші прогнози.
Вітаю всіх глядачів каналу Astro News Україна. Друзі, з вами ведучий цього каналу Ярослав Євраєв. І сьогодні ми будемо говорити з Романом Шептицьким, медіумом, магом, тарологом, езотериком, учасником і півфіналістом двадцятого сезону Міжнародної битви екстрасенсів. Вітаємо вас, пане Романе.
Вітаю вас, Ярославе, і ваших глядачів. Всім, як завжди, бажаю побільше миру внутрішнього, зовнішнього, світла всім побільше відправляю. Сьогодні в мене такий дебют у вас на вашому YouTube-каналі, тому, думаю, теж обговоримо цікаві, важливі теми сьогодення, складемо прогнози, тому давайте будемо розпочинати.
А, так, отже, перше питання, Покровський напрямок, як там розгортатимуться події до кінця осені, яка там зараз, яка буде ситуація, що будемо бачити на цьому напрямку? Евакуація людей зараз продовжується, дуже багато людей покидають ПОКРОВСЬК, він же без водопостачання і без газу. То зараз ми...
Насправді, насправді хочу вам сказати, що напрямки гарячі я передивляюсь регулярно кожного місяця, які ситуації по регіонах. І так само є дуже багато глядачів, які мене дивляться з Покровського напрямку, які звертаються. Ну, скажу так, поки що навіть без розкладів, що ситуація насправді там залишається недоброю. Тобто, чи є загроза навіть захоплення повністю даного напрямку Покровського, вона, на жаль, ще є. Тобто, наприклад, коли я там дивився місяць-два тому по розкладу, загроза була ще трішки меншою. Вірніше, не так скажу, трішки більшою. Зараз вона є трішки меншою, але вона все рівно є. Давайте подивимося, що покаже актуальний розклад. Ви питаєтесь до кінця осені, яка буде там ситуація. Ну, глянемо зараз, що карта покаже. Передусім, що важливо відмітити, що все-таки варіанти е, тримати оборону там ще мають знайтися. Тобто по самому якби місту і по поблизу там міст, які знаходяться, обстріли, звичайно, вони будуть, поки ті гади там сидять. Ну, тут, як то кажуть, і до екстрасенса не ходи. Але самого повноцінного захоплення поки що карта, Богу дякувати, не показує. Я наголошую, так як і завжди в своїх прогнозах, що я не можу дати там сто відсотків гарантію, що так як я сказав, воно так буде чи не буде. Майбутнє багато варіантів. Але я бачу, що все-таки для оборони цього напрямку ще ресурси будуть туди перекидатись, переводитись.
Навіть так можна сказати, що зараз над тим активно йдуть якісь роботи, можливо, і над укріпленнями, над оборонними спорудами, приймаються для цього якісь тактичні рішення. Ну і будьмо відверті, навіть той самий Курський прорив з нашої сторони, він теж мав одну за ціль відведення частини російських військ від Покровського напрямку. В цьому плані, на жаль, це так не спрацювало, як би хотілося. Але тут ще йде така картина, що в одних моментах, в одних, вірніше, територія, точках ті гади можуть просуватися, в інших наші можуть їх відбивати. Тобто таке враження, що вони настільки розширили цей фронт, ну, мається на увазі Росія, що вони тепер не можуть всюди одночасно встигнути. І десь якісь є такі, знаєте, як слабинки, які будуть з нашої сторони, власне, досліджуватись, і по цих слабинках можна буде ворога вдаряти і таким чином, ну, вести таку позиційну війну. Але чи можуть бути ще певні просування? Можуть бути. Чи можуть вони ще якісь ходи хитрі приймати ворог? Може приймати. З нашої сторони, чи є можливість стримати лінію оборони, щоб все-таки запобігти повному захопленню? По крайній мірі, зараз цей період, який ми дивимося, там жовтень, листопад, ну, шанси є. Як вони скористаються, це залежить не від мене, не від карт, не від Господа Бога, а від е, енної кількості людей і прийнятих рішень, і верховнокомандуючими, і так далі. Ну, шанси все-таки, щоб Покровськ не захопили, шанси є. Дуже сподіваюся, що хай кращі прогнози реалізовуються. А так, ще раз кажу, кожного місяця все рівно я роблю актуальний свіжий прогноз, тому що деколи на такий довший термін, ну, не завжди воно показує актуально, розумієте, бо там змінилися якісь рішення, тиждень-два, і вже і прогноз буде змінюватися, теж треба розуміти.
Угу. Так, окей. А ви вже сказали за Курський напрямок, що а, наша операція в Курську допомогла, да, трошки полегшити ситуацію на Покровському напрямку. А як далі розгортатимуться події на Курському напрямку? Чи будуть звідти гарні новини для нас, для українців?
Хороше запитання, бо якраз, до речі, планував на своєму ютуб-каналі робити такий прогноз, то вже зроблю його тут у вас. Ось, такий актуальний, бо я робив перед тим два прогнози, як це починалося. Ну, що я можу сказати? По-перше, туди стягування російських якихось ще військ буде далі відбуватись. Тобто зараз, наскільки там ніби офіційні дані, вони десь там стягнули чи тридцять п'ять, чи тридцять вісім тисяч. Тут якби зараз йде таке, що навіть можуть ще стягувати, навіть може і до п'ятдесяти, тому що карта насправді зараз загострюється. І десятка мечів, восьмірка кубків, і це говорить, що з певних якби вже захоплених, ну, територій наших можуть відсунути. Але питання в тому, які конкретно цілі ставили з нашої сторони. Багато чому це все рівно залишається якби в таємниці. І коли там хтось говорив, що ой, а може вони там захоплять атомну станцію і так далі.
Я ще теж тоді в прогнозах говорив, що ну якби не факт. Можливо, це одна з таких побажань була, але це знову ж таки дивились по ситуації, хоча це і не було, скажімо так, може і основною ціллю, про яку так багато йшла мова. І я ще тоді в останній прогнозі сказав, що все-таки радіти ще рано якимось таким же глобальним успіхам, але так просто, ну і так швидко, щоб наших звідти вигнали, це теж, ну, не буде їм так просто, так швидко. Тому що так само йде по енергії. З одних, з одних ніби е, точок, локацій, територій чи населених пунктів наших можуть витіснити, але з іншої сторони, наче можуть ще знову ж таки десь зайти. Вже не будемо деталізувати де що як, але чи таке можливо? Так, таке можливо. Чи є ще певні плани, які нами там не реалізовані в Курському напрямку? Так, є ще ці плани. І ворог може так само там зазнати невдачі, дуже неочікуваної для них. Вплоть до розбиття якогось великого скупчення військ, плюс до розбиття якихось їхніх теж ворожих там баз, арсеналів, то, що вони там можуть якраз накопичувати. І таким чином, чим більше розіб'ють там, тим легше буде на території України тут. Хоча я кажу, те, що ставилось десь за цілі, це потім так офіційно було проговорено, що от Курський прорив дасть можливість максимально там послабити натиск ворога на гарячих точках, такі як Покровський напрямок і так далі. Все рівно то, що би по факту хотілося, на жаль, не відбулося, тому що якісь плани хитрі з нашої сторони реалізовані в цьому напрямку можуть бути. І навіть якщо дивитися зараз по енергії, то та ситуація з Курськом вона ще може затягнутися навіть і до, ну, поки що так показано, і ще до періоду зими, і до періоду весни, може навіть і до періоду наступного ще й теж літа. Тобто, наче скільки може бути, там вони стільки будуть, цілі будуть виконані, і буде відвернення, значить, це теж робиться з певною метою. Не просто так, що от там вже сильно давлять, треба відходити. Значить, певна ціль виконана, можна з якоїсь частини відійти. І такого, якби вже швидкого вигнання, якби Росія хотіла наших з Курського напрямку, карта теж не показує. Тому що, <clears throat> ну, бо тому що не такі вони, знову ж таки, сильні, як вони про це постійно розказують, заявляють. А погроз ще може бути багато. Ну, як бачимо, навіть зараз і в їхніх інформаційних джерелах десь проскакує, звичайно, правда, але багато про курські ці події вже і в них не дуже то й говорять, їхня пропаганда і так далі. Наскільки так мені десь от з того, що навіть і люди пишуть і так далі. Тому в них правду приховувати вміють, але рано чи пізно будь-яка правда явною стане. Те, що по території Росії все рівно ще будуть розбиватись дуже важливі об'єкти, такі як навіть оце те, що було недавно в тому Торопці, от і так далі, це буде продовжуватися.
А ми це буде, а можна тоді ще питання, ми це будемо робити своїми силами чи а, силами, чи за допомогою союзників? Я тут в контексті дальнобійної зброї, а, бо я так розумію, що е, все це зараз ми робимо своїми силами, які маємо, своїми ресурсами.
Ну, ви знаєте, я скажу так, як і теж десь проговорю в інших інтерв'ю чи в своїх прогнозах, дозвіл взагалі бити далекобійною зброєю далі там вглиб по території Росії, він все рівно даний буде. І тут теж йде три карти, такі, які говорять про це підтвердження. Спочатку він може бути даний на такому таємному прямо рівні. Ну, зараз от ми знаємо, навіть поїхав наш президент в Америку, так, от Зеленський, і важливі там рішення теж прийняті будуть вже по факту. З іншої сторони, потім це може бути вже і на офіційному рівні заявлено. От як воно зараз там відбувається, це інше питання, але ми дивимося по факту, що воно може бути з позиції майбутнього. Тобто я ще не знаю, в якому, може, чи й минулому році це говорив, що прийде той час, коли війна перейде на територію Росії. Тоді це звучало як якась фантастика. Ще один прогноз збувся. Потім так само мені ставили глядачі питання, чи будуть варіанти, що наші там дозволять ці далекобійні ракети там застосовувати. Я теж сказав, прийде час, коли дозволять застосовувати. Будуть, знову ж таки, кажемо таке слово, може не гарне морижити, так, будуть щось відтягувати, будуть якісь ставити умови, будуть це. Але в результаті, розуміючи, що виходу з ситуації іншого немає для перемоги України, це є необхідність в тому дозволі. І тут для цього ще, якби тут де карта теж якби об'єднання, коли більшість країн допомагають теж дозволяти, то і так само Сполучені Штати Америки теж вони будуть дозволяти. Або коли, наприклад, дозволять такі, як Сполучені Штати Америки, і інші можуть вже підтягнутися теж до тих дозволів. Тому відповідь тут де так. Я не скажу, що це буде завтра, післязавтра, але оскільки воно йде в формування актуальна карта, це може відбутися насправді швидше, ніж ми того гадаємо. Просто перші моменти все рівно йде на рівні таємному, а вже десь там з часом згодом, можливо, це буде якось озвучуватись. Ну, нам головний результат. Таємний рівень, не таємний, нам головний результат і побільше розбитої ворожої тої всієї гадості. Правильно? Правильно.
Да, це правда. Я думаю, можливо, якщо це відбудеться все таємно, то у нас буде більше часу, щоб знищити якомога більше е, об'єктів е, терористів. А, а, окей, е, якою буде зима для українців?
Згоден.
Зараз дуже багато експертів, політиків кажуть, що зима буде надскладною, складніше, ніж минулі зими. Чи дійсно воно так буде, чи нас просто готують до найгіршого, але все ж таки цього найгіршого не станеться?
Скажу вам так, Ярославе, я прогноз, це, мабуть, було літом цього року, бо теж дуже багато оце якраз почалось з тих заяв, ті блекаути були такі прям багато годин, багатогодинні, і я тоді складав прогноз. Що мені тоді показало?
Те, що насправді якою буде зима, саме буде визначати період вересня і жовтня. От зараз, по суті, ми в цьому періоді живемо. Як бачимо, в принципі, Богу дякувати. Ніби так і відновлюється енергопостачання, і нема таких вже жорстких блекаутів. І взагалі, якби така динаміка, що навіть там приїжджала ця Урсула так в Україну, і теж там говорили про те, що десь, не пам'ятаю, з якої країни, має там десь розібрати якусь ТЕС, здається, в нас зібрати, щоб збільшити цю потужність, плюс підключити нам потужності з європейських країн. Тобто мова про це йде, щоб Україні надати підтримку. Тому, як бачимо, вересень-жовтень це питання активно вирішується. Знову ж таки, як це ще показав прогноз е, влітку. Що зараз покаже актуальна карта? Знову ж таки, питання, яке вирішується, маємо королеву Пентаклів, аркан Маг, тобто, скажімо так, намагається допомогти. В тому, знову ж таки, карта йде активна жіноча, і е, друзі, партнери, колеги, хто от допомагає Україні в тому плані, мають допомогу надавати далі. Дуже хочеться просто, щоб ця допомога йшла по призначенню. Тому що ми знаємо вже із практики, неодноразово викривались випадки, коли ну, всяке було, і десь ті гроші пропадали, а їх списували, що те зробили, те зробили, так далі. Тому дуже хочеться, щоб те, що призначено, воно потрапляло по своїй основній цілі. Друга, ще одна карта важлива, шестірка мечів. Тобто по об'єктах саме енергоструктури України удари завдаватися будуть. Ворог цих планів не відкинув, звичайно. І в цьому якраз контексті вони можуть починати пробувати вже атакувати якраз з середини осені, з, з, з жовтня, з листопада, і, власне, до середини зими, грудня, січня. Наскільки ці удари будуть, скажімо так, їхні успішні, та боронь Боже, хай Бог відверне, заступить, бо все-таки основну масу, йде навіть по розкладу, вдасться відбивати. Але ще також і до середини осені залишається загроза особлива від ударів по ГЕС, по дамбах, по ГЕС. Тобто це ще теж десь в прогнозах я говорив раніше, зараз ця загроза залишається. Чи можна уникнути якихось гірших сценаріїв? Можна, якщо за умови, що ще раз кажу, всі гроші, які призначені для оборони, для охорони таких об'єктів і відновлення, підуть по призначенню. І сказати, що зараз по карті випадає саме зима, вже така дуже-дуже погана, ну, скажу, що не настільки карта погана. Тобто є дві карти, навіть три негативні, тобто певні все-таки блекаути можуть бути, але це ще як наслідки тих обстрілів, які були влітку. Тобто десь не хвататиме потужності і будуть вимикати. Але наскільки я знаю, мова йде про, по-перше, залежно, який це буде регіон споживання, це перше, що важливо. По-друге, мова йде про е, сам, сам якби, ну, об'єм. Так, десь, можливо, буде холодніше, час тривалості, десь можуть виключати по дві години, бо попередньо йшло, наприклад, там чотирнадцять годин ми будемо сидіти без світла. Ну, прям такі дуже прогнози. Тому, звичайно, що готують людей до гіршого, але і нам треба теж десь себе налаштовувати, що ситуація може бути різна всяка. Тому якщо є можливість, звичайно, про якісь альтернативні джерела, ну, запастись, я думаю, багато людей вже і так це зробили, там зарядні станції, зараз багато над цим якби мова йде. Це вартує. Ну, мені, наприклад, зараз по картах Армагеддону немає. Звичайно, ближче до зими ще раз треба буде прогноз переробляти, тому що, як мінімум, ще є добрих два місяці. Але зараз поки що є надія, що не так все буде страшно, як воно першопочатково заявлено. Ну і по цьому розкладу що? Ну так, ну і кажу, визначальними будуть якраз жовтень і листопад по тих якраз ем, потенційних ударах, які вони хочуть наносити. Зараз я просто бачу, що все рівно якась робота над підсиленням оборони, охорони оцих об'єктів, там, чи тих самих ГЕС, ТЕС, АЕС, воно все-таки робота йде над посиленням охорони. Ну і плюс оця допомога, що може бути з-за кордону для збільшення наших потужностей. Тому сподіваємося все-таки, що, дай Боже, цю зиму переживемо, як і тоді були блекаути. Ну, в принципі, вже ж були жорсткі блекаути, зим, не попередні, а ще перед тим.
Угу.
Ближче до зими прогноз будемо переробляти.
Угу.
Ситуація зараз така.
А, сьогодні прочитав новину, що війська Р Ф планують взяти в оточення Угледар вже найближчим часом. Чи вийде в них оточити це місто?
Давайте подивимося, що по Вугледарському напрямку. Перша карта спрацьовує теж карта оборони. Далі йде карта вибору. Тобто ворог, який вивідує і теж десь нащупує, намацує якісь слаб-, слабинки з нашої сторони. Трійка жезлів і повішений аркан. Можуть бути ще втрати там теж території просування. І загроза, якби теж захоплення чи оточення, вона є. Але сказати, що прям вже отак вона візьметься і завтра вже буде реалізована ворогом, ну теж не все так просто, не все так легко. Знову ж таки, вони, бачите, зараз туди йде навіть карта підкидання якихось ще резервів, ресурсів, бо десь намацали якусь слабину. Але і з нашої сторони теж ніби йде карта прийнятих певних рішень по підсиленню цього напрямку. Ну, виходить, є дія ворожа, є протидія з нашої сторони. І зараз, якщо я, наприклад, ставлю запит, чи теж там ближнім часом карта показує саме захоплення повністю Вугледара, окупація, ну, цього Богу дякувати немає по прогнозах, але те, що той диявол особливо зараз тим напрямком зацікавився, і зараз там можуть бути якраз теж загострення атак, так, це може відбуватися. Як затривало по часу? Ну, по енергії воно теж йде, як мінімум, протягом місяця-півтора, тобто до чотирьох-шести тижнів ситуація може бути такою гострою. Далі, можливо, вони, якщо будуть бачити, що не мають таких значних успіхів, можуть перекидати свої резерви, ресурси, а там знову буде як позиційна війна. І все рівно плани, які вони мають, там реалізувати не вдасться. Але є карта жертв обстрілів, знову ж таки, ситуація гостра. Чи можуть навіть там застосовувати якусь теж таку зброю, яку раніше не застосовували, чи підтягнути додаткові ресурси? Так. І, відповідно, з нашої сторони дуже, дуже щиро сподіваюся, що теж будуть прийняті всі необхідні міри в плані оборони і безпеки. Ну, чотири-шість тижнів прям, ну, недобра карта.
Мгм.
Наразі карта недобра. Тому новини, інформація дається не дарма.
Дуже дякуємо вам, пане Романе, за приділений час. Ми дякуємо нашим глядачам, які додивилися це відео до кінця. Друзі, в описі ми обов'язково прикріпили посилання на YouTube канал Романа, тому переходьте, слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і а, не пропустіть наступного відео, тому а, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на колокольчик і очікуйте на сповіщення про нові відео. Ще раз щиро дякуємо вам, пане Романе. Бажаємо вам гарного і мирного дня, як і всім нашим глядачам.
Дякую вам навзаєм, найкращого, разом до перемоги, всього найкращого бажаю, світла всім побільше відправляю. І до нових зустрічей, бережіть себе.